Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem. І сьогодні дивіться, вже я собі обновив приборчик. Бачите, як від наушничків працює версія 6.1. Блондинка Light. Коротше, отакі справи. Тепер, якби в мене блочок, можу тут клацати собі. От. Велика подяка, друзі, магазину ФОРТУНА. Дзвонив на Камрад, заходив фізично, дзвонив на Лопату, це такі, що там на слуху магазини. Всі повідмовляли, коротше, <laughs> думаю, що остався один магазин, відмовлять, то прийдеться по соцмережах шукати. Але не відмовили, коротше говоря, так що рекомендую. Силочка буде внизу під відео. Заходьте, проконсультують, допоможуть підібрати металошукач, перепрошиють. Тобто люди займаються, не відмовляють, нормально. Так що рекомендую магазин ФОРТУНА, заходьте, дивіться. Ось, а ми сьогодні будемо ось так от копати, ходити. Такі склончики там десь була, кажуть, Київська Русь, не знаю, подивимося. Можливо, щось і цікавеньке випаде. А поки що ми приступаємо копати. Погнали! Копаю, друзяки, таку яму. Уже пін втопився в ній. Ось дивіться. І десь щось там. Вже скільки викопав, я не можу дістати. Коротше, не знаю, може якась железяка. Ну, щось таке немаленьке вроді. Не знаю, щось глибоко лежить. То не перемикаємося, зараз покажу, що воно. От. Щоб не було, покажу. Бо копаю таку яму, друзі, <laughs> вже копнув більше штика. Коротше, треба докопувати. Ось, з цієї ямки попалась ось така от кусень такої лопати, друзі. Але щось таке цікаве. Ну, більш нема, маленька, ось дивіться. Рука вона маленька. Ну, саперна, походу. Саперна, ну глибина, я говорю, тут сантиметрів 40 було, поки я її дістав. Але бач, зацвітнило її, ну, це добре, що такі речі підцвітняє, тому що буває лежать якісь акінаки, якісь булави, ще так щось. Так би і в чорний вдарило б, я б її не копнув би. А так можна тут покрутитися, може щось тут, якісь позиції були. Їдемо далі. Так, друзяки, Є копійдос, не глибоко лежав. Ось. Що у нас тут випадає? Друзі, випадає у нас одна копієчка 1981 рік. Ось такий советик. Беремо і рухаємось далі. Так, друзяки, отаке дерево. І знахідочка попадається. Ямочка. Ось дивимося. Отакий тильничок від ножа. Латунь. Хто знає період, друзі, підказуйте, що воно може бути. Ось такий красивий ціленький тильничок. Ну, дирочки там не видно, бо залипше. А так, як знахідочка піде, беремо хабарничку і рухаємось далі. Так, глядачі, камрада випадає монітосик.
Розпаковку зараз будемо робити.
Розпаковочка, а ну давай.
Ух ти, бляха! Ага. Розпаковка то розпаковка. Золота партія, блін.
І що воно у нас?
3 копейки. Який год? 53.
А ну, гарненько тако. Ого, щось не фокусує. О, сфокусувало, все.
53.
Есть така монетосина, друзі. Есть. Так, друзяки, стали перепочити. Отакі хащаки зайшли. В надії на те, що, можливо, тут ніхто не терся, крім нас. Ну, камрад от викопує. Така знахідочка випадає в нього. Ось така от собачка. Щось по царизму, друзі. Напевно, якась охота. Мідна такса. Ось така знахідочка. Так що, може бути. Беремо і рухаємось далі. Друзяки, дивимося, якого колуна. Викапуємо ще один вже в рюкзаку. І такий от прикольний колун.
Гарненько.
Здоровенний, здоровенний.
Да.
Гарний.
Той новий, а цей вже поняв,
Але як вискочило, думали, вже якась сокира. По ЧК чи по КР. Але маємо те, що маємо, прикольно. Їдемо далі. Так, друзяки, розпаковочка.
Кіндер-сюрприз люблять всі, да? Ой, бляха.
Оп.
Двушка. 28-го.
28. 27 нам надо, да?
Сейчас переделаем.
Ага.
Гарно до реформи.
Красиво, да. Двушечка така. Хороша монетосина.
Гарно, гарно.
Лайкосик. Так, друзяки, дивіться, яка знахідочка випадає. Ось така от медалька. Прикольна. Ось. Здорова, здорова може бути. Так що знахідочки потихеньку йдуть. Ми копаємо. Зараз будемо ще продовжувати. Ще годинка-півтори в нас є. Побачимо, що з цього вийде. Погнали далі. Є, глядачі, знахідочка, камрад знаходить. Ось така, дивіться, монетосіна.
Копійчушка.
Копійчушечка випадає, 1917 царизм. Непоганий, до речі, стан лісовий. От. Ось дивіться на другій стороні. Теж прикольно. Так що, отакі знахідочки. Потихеньку, потихеньку щось лізе, друзі. Ходимо. Надіємося на щось цікавіше, старіше, але і такі монетки дуже радують. Так що не перемикаємось, ставимо лайкосики, дивимось далі. Так, є знахідочка. Знаходжу, дивіться, такого ножа. Лезо від ножа. Що за період, не знаю. Але ось дивимось. Такий склончик, ось такий горбочок. Далі знову склончик. Десь ми тут підходимо. Якась Київська Русь должна бути, <laughs> по ідеї, не знаю. Але копаємо всі сигнали, пробуємо, коротше говоря. Так, друзяки. Дивимось, ось яка ямочка була. Подивіться. Ну, сантиметрів 7-8. Ну, взагалі маленька. І дивіться, щось видніється, друзі. Бачите? Я не знаю, чи це алюміній, чи що, ну схоже на якесь кілечко, друзі. Щас будемо... Але замерше. Не знаю, чи я лопатою полоснув, чи не полоснув, ну схоже щось на срібло. Блін. А, навіть руки вже. <laughs> Не боюся замарати, тому що щось класне. Друзі, щось прикольне. Ай. Дивитесь. Перстень, друзі. Це перстень, але чи цілий він? Це вже питання. Це вже питання, друзі. Ах, ще й фокусує погано. Отак. Зараз будемо його розпаковувати. Бачите? А, Не ламається, замерше, друзі. Все замерше. Це капець. Це капець. Це просто капець. Не хочеться бити лопатою. Того що, щоб не зламати. Не знаю, чи він зломаний, чи він цілий. Ой, друзі. Ну що вам сказати я можу? Ех, ломаний, друзі. Ломаний. Ех, шкода. Шкода, ломаний. Шкода, друзі, але він ломаний. Він ломаний. Ось такі орнаменти. Ех, шкода. Але срібло, друзі. Це срібний. Ось такий персник. Ось такий перстень. Ось такі орнаменти. Ну, зараз протру, друзі, покажу. Так, глядачі, протер. Ось такий от перстень. Шкода, шкода, вломаний. Срібло, друзі. Ось такі орнаменти. Ну, класний. Так що можна поставити лайкосики, друзі. Підписуємось. Ставимо лайкосики. Буде цікаво. Погнали ми далі копати. Так, друзяки, ось все, коротше, закінчення копу. Ось по залізу що. Ось монітосики, срібельце, собачка, ордінок. От, ще знахідочки теж. Коротше говоря, трошки є. Так що Фортуна не підвела. Обращайтесь в магазин Фортуна. Перепрошили, приборчик работає. Ссылочка внизу буде в описі під відео. Всім до побачення.